Вітаю, це про світло. Сьогодні 19 квітня, 25 рік. Завтра буде місяць, як сіяв перець. Я його 2 дні тому, за, мабуть, 3 дні перевалив з касет ось цих. Одна нижня це 160, а верхня це 50 комірок. Об'єм верхньої в комірці десь 40 мл і трошки не вистачає до верху, а об'єм нижньої 20 і трошки якби переливає через комірку. Тобто вдвічі відрізняється об'єм однієї комірки. В касетах 50-х, оцих верхніх більших, у мене були перці одного сорту. Це було халапеньо мамонт червоний. Ось вони тут, наприклад, всі в цьому ящику. Або, наприклад, якщо подивитись в нижньому, то це два ряда лівих. І в цьому теж два ряда лівих, це теж халапеньо мамонт червоний. Оці решта перців, це з касети 160-ї. І тут ось перці з касети 160. Тут сорти різні. От ці два ряда, це у нас Раміра Оранж. Тут у нас Яніка, тут у нас Цинтія, тут у нас Асті Ред. Тобто, а тут у нас ще теж різні. Тут у нас, наприклад, не прочитаю, треба становитись на драбинку. В принципі, виглядають всі вони більш-менш. Єдине, що мені не дуже подобається, як виглядають, це ось оці рослинки. Це у нас халапеньо білий. І халапеньо звичайний десь рядочок у мене є. Оце, мабуть, ось він. Він теж так виглядає трошки якось листочки загнуті. Але я не думаю, що якась проблема з моєю агротехнікою, тому що всі решта перців виглядають, ну, вони можуть бути більше або меншими, але ж, ну, на вигляд я не бачу з ними ніяких проблем. Тобто я для себе зробив висновок, що в касетах 160-х нижніх я більше перець не перець, там томати ніколи не сію. Це там можна, я через них салати сіяв, базиліки. Там дуже зручно. Місця багато комірок насіяв, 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 дивишся, щось не зійшло, щось зійшло, неважливо, потім перевалюєш. Хоча, коли я перевалював, то я вам скажу, що в маленьких касетах теж не можу сказати, щоб коріння заповнило весь об'єм. Можливо, просто то, що рослина якось розуміє, який об'єм вона має і скільки коріння нарощувати. Тому що ці рослинки, вони всі потужніші, от їх видно просто, що вони прям видно-видно.
Так, по сортам, що в нас було? Ну от тут трошки я відклав. Оцей смачний гіркий, я його видалив, повиривав, він був якийсь весь кручений, ніякий. А вся решта якби безпроблемні були. Тут і Яніка я бачу, і Маджова, і Барбі, і Цинтія, Білозірка, Думас, Посейдон. Самі слабенькі рослинки це оці. Це у нас Серрано Тампікено. Вони були слабенькі, вони зараз є. Їх у мене вони десь в цих. А де ж вони у мене? Ну, зараз не знайду, але такі рослинки слабенькі. Я цей сорт ніколи не сіяв. Про нього написано, що він трошки гостріший, ніж халапеньо. Ну, 5 рослинок залишив собі, побачу, доросте, не доросте. Тобто ми за місяць маємо такі результати. Ще у нас десь до висадки, ну, майже місяць. Так, який місяць? У нас до висадки ще мінімум місяць, тому що садити буду, мабуть, перед все-таки після 22 травня, щоб не вийшла історія, як в тому році, що все замерзло. Так, ось тут посіяні перці, які я посіяв для того, щоб оновити насіння. Це хабанеро. Хабанеро червоний, ось він, два рядочка. Хабанеро шоколадний, два рядочка, ще червоний, тільки оцей хабанеро 20-го року насіння збору, а оце 23-го я десь з причини зібрав. Тут видно результат. І оці ще менші, це хабанеро помаранчевий. Вони і рослинки менші, і листя на цих хабанеро дрібніші, і перчики дрібніші, але дуже гарного кольору, такого яскравого помаранчевого. По гостроті, ну, на тій гостроті мені важко сказати, які з них гостріше, бо вони всі такі, що їх не можна їсти. Їх можна там зварити соус, і то треба обережно, хто гострого не дуже любить. Навіть я гостро люблю, але соус хабанеро — це, ну, така собі історія. І ось оці перчини, це аладіни, які я посіяв. Мама хоче, щоб у неї були маленькі гіркі перці. Вони нормально на городі ростуть, і в дворі я садив залишки. І це з мого насіння. Я в цьому році купував насіння, яке зветься Аладдін, але вони квітли фіолетовими квітами, якісь були незрозумілі рослини. Тому дістав старі запаси свої і от насіяв свого насіння. Будемо дивитися, що з нього буде. Я сьогодні їх вчора, сьогодні пролив радіфармом за 2 дні. Оці вже ящики, ну, ці. Трошки розпушив зверху ґрунт, бо я прижимав, коли їх пересаджував. А на понеділок-вівторок у мене от лежить таке добриво, називається добриво для укорінення. І тут склад Зараз 11, 40, 11. І ще чогось магнія якогось 2%. Ну, тут цим я ще раз. До речі, на Радіфармі там пишуть, що можна поєднувати його з таким добривом. Ну, я не поєднував, так вийшло, що думаю, спочатку одне, потім друге. Ось так ми вийшли на заключну стадію по перцю. І, мабуть, сьогодні, якщо встигну, посію помідорів трохи для теплички, може трохи для городу. А може вже з понеділка, як буде. Рослинки непогані, мені здається. Ну, будемо дивитись, як буде все це проходити, протікати. Мені оці важливо, щоб вони якось прийшли до тями трошки, щоб теж отримати халепеньо білі. Гарні перчики, мені теж подобаються. Ну, от, на цьому, мабуть, все. Всім здоров'я!